В продажі авто дві тисячі двадцятого року Renault megane в універсалі, один і п'ять дизель на автоматичній коробці передач, двигун К дев'ять К сто п'ятнадцять кінських сил. Автомобіль щойно приїхав, розмитнений, повністю сервісною історією, на легкосплавних дисках, в відмінному стані. Ось такий автомобіль. Знаходиться в Вінниці, розмитнений, сертифікований. Почнемо з багажника. Парктроніки, навігація, датчик світла, датчик дощу. Ось це рестайлінгова модель, тут уже йдуть бардачки. Докатка йде знизу. Автомобіль охайний, чистесенький, нічого не милось, не чистилось. сто сорок сім тисяч пробігу. Є багато інших автомобілів. Заходьте в групу Viber. Стан авто. Навігація, датчик світла, датчик дощу. Все чистенько, акуратно. Двигун не митий. Ось стан автомобіля. Якщо сподобалось, телефонуйте, підписуйтесь, коментуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.